Доброго дня! Зараз будемо говорити, показувати вам трактор, який трошки більше 5 тисяч доларів вартує. Буду, думаю, комусь дуже надійним помічником. Я його виганяти зараз, от зараз на ньому їхати буду. І о, чуєте, вже з холодного переходить, прогрівається трохи, бо у нас, вибачте, зранку було 7 градусів тепла. У нас в складі затишно. Не капає, не падає. Це перша передача. Не здивувалися. Значить, що це? Хто не знає, це пан XINGTAI. Отак я тут на ньому сижу. Я дядько трошки крупненький. Тут блок передач, важель передач. Значить, виключилося. Я чекаю так завжди, щоб цілити. Якби роблю двойний вижим, тоді воно легенько все включається. Чуєте, як працює двигун, нормально працює, нічого йому не бракує. Значить, наголошую, хто за тракторами, глушити спочатку отут. Раз. І заглушили. Раз. І виключили. А тоді можете виходити. Значить, виходите так. Ой, значить, ви бачите, він в синьому кольорі. До речі, такі самі є у такому помаранчевому кольорі. Вам на вибір, який більш подобається. Вам його показую. XINGTAI, значить, трактора 4 на 2 колісна формула, бо передній міст не ведучий в нього. Але це цей варіант, коли широка резина, це йде 6, 2 0, 14 і 9,5 на 20. Значить, фішка цих тракторів, вони, звісно, трьохциліндрові, значить, без турбокомпресора, звісно, однодискове зчеплення, три передачі вперед, одна назад, через ділитель, значить, 6 плюс 2. Значить, чим він класний, цей трактор?
Бачите, колія регульована, вон болтами переставляється, можна виставити. Тут теж по полуосі теж розставляється. Значить, і бачите, підкрилки на ньому. Ну, зараз я детальніше зупинюся і розкажу вам про його інші моменти. І так, цифри по XINGTAI 4 на 2 колісна формула, значить, 24 кінські сили, стоїть тут двигун ЯД 385, значить, 1532 см кубічних, значить, двигун звичайний, сцеплення, диск сцеплення 1, значить, відповідно, ВОМ 540 оборотів має. Бачите, один гідронасос тут для гідравліки навіски. Значить, рульове управління тут вон редукторного типу, механічне, через тяги. Значить, далі цифри. Можете від метр до метр 20 розставляти колії тут, пересувати. Значить, колісна база 1560, до тони він важить. Так, далі. Значить, вони досить швидкі, 25 км може розганятися швидкість. Значить, по цифрах навіска може до 400 кг піднімати. Цього, думаю, досить, не на великі плужки, не на великі агрегати. Так що, що ще тут такого вам цікавого по цьому тракторцьові позаглядати? А, бачите, тут стартер редукторного типу. Так, відкрию капота. Раз. Раз. Щоб ви заглянули. Любите всі всередині подивитися, значить, на 350 Вт генератор. Бак, бачите, схований всередині на 20 літрів. Значить, тепер по рідинах, якщо ми вже говоримо, значить, 10 W40 заливайте сюди 5 літрів дизельної оливи, тільки хорошої заливайте. Далі <clears throat> 12 літрів ТАД-17 І заливайте в коробку сюди. І на цього МГ 46 гідравліки. От забув, скільки тут літрів заливати. Вроді би 6 літрів сюди йде на гідравліку. Тобто окремо тут гідравліка і трансмісія йде окремо. Ну, відповідно, зекономити на те, що нема переднього ведучого моста на оливі.
Значить, що ще? Значить, коли купите тракторця, обов'язково, значить, після баку солярки йде регламент, заміна всіх рідин, всіх масел. Обов'язково це робіть, бо тут залита, скажімо, на обкатку тех рідини, їх навіть важко маслом назвати, але вони, скажімо, не без паніки, коли у вас там уровні, бо ми їх не заливаємо, вони заливаються тут з заводу, трансмісія і мотор, все. Тому зважте на це, обов'язково заливайте антифриз якісний. Ну, я бачу, що от заливали хороший зелений, йде в дорогих тракторах. Тосол не заливайте, воду також. Потім пошкодуєте. Значить, так. Бачите, по панель, мотогодини, все є, вода, паливо, зарядка, все є. Нічого трактору не бракує. Значить, тут, ну, 15 кілограм на одне колесо, на друге 30 кілограм. Важко, звісно, назвати це пригрузом. І тут кілограм 40 може буде спереді. Може, прийдеться і до щось однозначно наперед прийдеться доважувати, якщо, скажімо, буде плужок, щоб він не скакав, вам треба буде щось додумувати, якісь там прицеплювати МТЗовські бліни. Так що філософія цього трактора, хто вже натішився мототрактором і має гектарчик землі своєї і не хоче більш платити, наймати, будь ласка, от вам готове рішення в межах 5000 доларів. Чуть-чуть дорожче, сразу позвоните, скажу. Люди купують і ніхто ще не жалувався. Це, нагадую, на широкій резині. ВОМ є. Знана модель, хто постарше люди знають, що таке були колись XINGTAI до нас їздили. Так що ви теж маєте можливість придбати XINGTAI. От він. Раз. І є. Я на зв'язку, Ростиславич Агро. Підписуйтесь, замовляйте, купуйте. Гаряча пропозиція, як можна сказати. На зв'язку. Вдалого дня.